А сьогодні ми підготували для вас неперевершену тематичну вікторину. Команда QuizLab вітає вас з 8 березня. Також ми хотіли нагадати, що це день, який символізує боротьбу жінок за свої права та рівність у всьому світі. Це зовсім день не квіточок та весни. Це день, коли ми вшановуємо непохитну силу, витривалість та внесок жінок у формування справедливого суспільства. Тож нехай це свято нагадує нам про важливість продовження боротьби за рівні можливості та повагу для кожної жінки. А особливо ми б хотіли привітати жінок, які кожного дня стоять за нашу країну у лавах ЗСУ. Нехай ваш кожен крок на шляху до миру буде міцно підтриманий вдячністю та любов'ю всієї нації. Бажаємо вам сил, незгасимої надії та безпечного повернення додому. Ваша хоробрість пише історію, яка надихатиме майбутнє покоління. Слава вам і слава Україні! І на такій ноті ми перейдемо до теми. А саме, сьогодні ми поговоримо про жінок, які увійшли в історію світу. Тож, поїхали! Відгадайте визначну жінку! Французько-польська вчена, лауреатка двох Нобелівських премій з фізики та хімії, співвідкривачка радію та полонію. Ну, звичайно, це Марія Склодовська-Кюрі. Українська поетка і драматургиня, культурна і громадська діячка. У 19 років написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів», опублікований посмертно. Леся Українка. Українська стрільчиня, перша в світі жінка, офіційно зарахована на військову службу у званні офіцерки. Читарка української галицької армії, після війни історикиня і географиня. Олена Степанів. Американська співачка, поетка і композиторка, хрещена мати панку. Патті Сміт. Французька письменниця і філософиня, авторка есею «Друга стать», що мав значний вплив на феміністичний рух. Сімона де Бовуар. Мексиканська художниця, відома своїми сюрреалістичними автопортретами.
Фріда Кало. Американська політикиня, перша чорношкіра конгресвумен, 1968, перша кандидатка в президенти США від Демократичної партії, 1972 рік. Ширі Чизголм. А ви вже чули про наш застосунок? Якщо ні, то це відео саме для вас. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до 4 людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз в Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо на середній рівень складності. Знаменита письменниця, поетеса, літературознавець і публіцист. У 90-х роках вона викладала українську в США. Найвідоміший її літературний твір – роман «Польові дослідження з українського сексу», який вийшов у 1996 році. Також є авторкою публіцистичних та філософсько-літературнознавчих творів. Оксана Забужко. Українська поетеса, шістдесятниця, письменниця історичних романів та творів для дітей, дисидентка, лауреатка Шевченківської премії 1987, премії Антоновичів 1989 та ордену Почесного легіону 2022. Ліна Костенко. Канадський юрист і перша жінка-суддя Верховного суду Канади. Берта Вілсон. Шведська письменниця, авторка художніх, історичних і краєзнавчих книг. Перша жінка-письменниця відзначена у 1909 році Нобелівською премією з літератури.
Сельма Лагерлеф. Перша жінка-художниця, удостоєна першої прижиттєвої виставки в Луврі. Представниця напрямку арт-деко, футуризм, засновниця художніх напрямків орфізму та симультанізму. Також увіковічена на поверсі спадщини. Соня Делоне. Новозеландська громадська діячка, суфражистка, економістка, журналістка, видавниця феміністичної преси. Домоглася надання в Новій Зеландії, першій з країн світу, надати виборче право жінкам. Засновниця новозеландської газети, яку редагували виключно жінки. Кейт Шепард. Авторка першої в Київській Русі медичної книги. Євпраксія Мстиславна. Ну і, звичайно, не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. Переходимо до найважчого рівня складності. Перша велика художниця Ренесансу, засновниця власної художньої школи в Неаполі. Артемізія Джентілескі. Дружина президента США Джона Адамса. Вона закликала свого чоловіка запровадити право голосу для жінок. Цитата з її листа до чоловіка. «Ми не станемо підкорятися законам, в ухваленні яких ми не брали участі, і владі, яка не представляє наших інтересів». Ебігейл Адамс. Британська вчена, математик, яка зробила опис ранньої версії аналітичної машини Чарльза Бебіджа і склала для цієї машини першу у світі програму. Ввела у вжиток терміни цикл і робоча комірка, вважається першим програмістом в історії. Ада Лавлейс. Перша жінка-пілот у світі. Вона також встановила два рекорди на висоту і дальність польоту. Раймонда де Ларош. Перша жінка-президент у світі. Президент Аргентини у 1974 і 1976 роках.
Ісабель Мартінес де Парон. Українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва. Лауреатка Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Заслужена діячка мистецтва УРСР, народна художниця України. Марія Примаченко. В такий чудовий день обов'язково потрібно підтримати наших захисниць. А якщо ви не знаєте, де це робити, то ми для вас закріпили посилання. І тим часом ми готуємо для вас нову неперевершену вікторину по валюті. Тому не пропустіть наступний вівторок. До зустрічі!